Доброго мирного дня! Я надзвичайно вдячна за вчорашнє вітання, за вашу енергетику, за ваш позитив, за ваш час, що ви приділили вчора мені. Бажаю вам перемоги, миру, благополуччя, благословіння. І на позитивній ноті хочу вам показати той клематис, який я вам говорила, тільки в повному об'ємі. Ну, ще не зовсім повний, тому що ще серединка розпуститься, але так виглядає цей сорт клематиса, повна квітка. Ну, отак от. Тут іще є пуп'яночки, там далі в мене йде рододендрон. Гарного мирного дня. Дякую вам, дякую ЗСУ. Ще раз дякую за вітання.